Ми дивимося на цей світ і думаємо, що бачимо все в ньому. Та є ще уяви і думок політ. Насправді є все в дусі твоєму. По той бік розуму безкрайні глибини. Немає початку, немає кінця. Де очі не бачать, літає душа. На крилах у духа найвищі вершини. Немає там болю, нема там біди, проблем та біди, немає війни і сліз там немає. Магнітом потужним нас манить туди. Дорогу лиш серце любляче знає. Як ти лиш захочеш, то зможеш летіти. Нема перешкоди, лиш треба хотіти. Шукати, просити, то Бог відкриє все. Дух сам тебе у собі понесе. Туди, де любов, де живе Бог величний, стікають потоки живі від престолу, красоти невидані оком довкола, життя там у славі і радості вічне. Розправ свої крила, не томи дух в неволі. У тебе є вибір насправді, де бути, чи царство небесне у собі носити, творити, радіти, як Бог всіх любити, чи мати життя, сповнене болю. Повну свободу батько нам дав. Ти зможеш жити так, як сам бажаєш. Життя чи смерть собі сам обираєш. Але він просить, щоб життя обрав, щоб ти обрав його, бо в ньому лиш спасіння, благословіння на всі твої покоління, бо він є Бог, який весь світ тримає. Шукай щодня його, він так цього бажає.